Позивний «Кобзар». У прифронтовому селі на Запоріжжі Тарасу Шевченку одягли військову каску і бронежилет.
Шеврон, позивний.
Тарас Григорович Шевченко – це український національний герой, геній нашого народу. Е, наша бригада носить гасло з його поеми «Гамалія» «Вогонь запеклих не пече».
Звідси кілька кілометрів до лінії зіткнення. Центр села нещадно обстріляний росіянами.
Ви бачите, що тут усе розбито. Починає від дитячого садочка, іде контора колгоспна, будинок культури. Все побито. А Тарас Григорович Шевченко уцілів. Ну це просто.
Кобзаря з військовими почестями прийняли до лав Збройних сил. Оркестр із Тернопіля зіграв музику на його твори.
Реве та стогне та думи мої думи.
Це ж треба так, щоб саме в цьому місці, саме сьогодні ми бачили ці слова, що на одній землі врага не буде окупанта. І насправді цього ворога тут не буде. Наші українські Збройні сили обов'язково якомога швидше його звідси проженуть.